Адвокат Андрій Місяць більш ніж 3 роки представляє інтереси хмельничан та мешканців сусідніх регіонів у Європейському суді. Каже, ця інституція доступна для усіх. Звернення можна надсилати навіть українською мовою. Розглядає суд факти порушення прав людини, опираючись на Європейську конвенцію. Найчастіше, додає юрист, у практиці трапляються питання порушення захисту права власності та права на справедливе правосуддя. Норми та строки виконання рішень суду чітко прописані в українському законодавстві. Однак тут є ряд недоліків.
На мою думку, є деякі питання недосконалості цього закону, є деякі питання невідповідності, скажімо так, самого процесу оприлюднення рішень Європейського з прав людини, тому що і переклад не передбачений, яким чином повинен здійснюватись. Також, на мою думку, і строки виконання є трішечки, ну, на мою думку, завищені.
Удосконалити закон про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини запропонував народний депутат України Сергій Лабазюк.
В першу чергу це опубліковувати рішення європейських судів в повному обсязі на веб-сайті Міністерства юстиції, в 10-денний термін після винесення рішення передавати в казначейство на виконання цих рішень. Ну і, звичайно, у нас була проблема, що наші судді самі перекладали рішення судів. Перекласти точно рішення Верховного суду, рішення Європейського суду, напевно, було нереально. Через те в моєму законопроекті запропоновано обов'язково забезпечення достовірний переклад рішень.
Проект закону вже підтримали на засіданні комітету з питань верховенства права та правосуддя.
На нашу думку, такий законопроект буде доцільним і в підтримку наших громадян, в підтримку виконання тих рішень судів, які вони отримують у Європейському суді.
Наступного тижня законопроект обговорять у залі парламенту. На розгляді у Європейському суді перебуває 8 тисяч справ українців. Наша держава займає четверте місце за кількістю поданих заяв.